Столиця Канади – це Торонто чи Оттава?
Оттава.
Торонто.
Оттава.
Е, який листок зображений на прапорі Канади, кленовий чи дубовий?
Кленовий. Кленовий.
Кленовий.
Який спорт вважається національним Канаді – хокей чи футбол?
Хокей.
Хокей. Хокей.
Найвідоміший водоспад Канади – це Ніагарський чи Ігуасу?
Ніагарський.
Не знаю, краще нічого не відповім.
Та Ніагарський, звичайно. Мені здається, його всі знають.
Ага. <laughs> У Канаді є місто, яке називається як на українському? Це Харків чи Київ?
Київ.
Та.
Харків.
Ну, я харків'янин, <laughs> хай буде Харків. Київ, Київ.
Київ. <laughs> У Канаді є офіційне свято бобра чи свято лося?
Лося.
Лося. Лося.
Бобра. <laughs> Чого в Канаді більше за людей? Гусей чи ведмедів?
Гусей.
Гусей.
Ведмедів.
Гусей.
Гусей.
І що таке дабл-дабл у Канаді? Кава з два вершками і цукрами чи подвійний бургер?
Перше. Кава.
Кава.
Правильно.